Вперше санкції проти тіньового флоту Кремля запровадила Австралія. У списку понад 60 суден, яким відтепер заборонено заходити у порти, обслуговуватися та користуватися страховими послугами. Новий пакет обмежень оголосила і Канада проти фізичних осіб, компаній і більш як двох сотень кораблів, що ввозять підсанкційну російську нафту. Як іще у світі намагаються скоротити російський військовий бюджет? Наші кореспонденти розкажуть.
Про удар по російському тіньовому флоту першим повідомило Міністерство закордонних справ Австралії. У чорному списку 60 танкерів, що транспортували російську нафту, продану за більшу ціну, ніж встановлена раніше країнами G7 стеля. Обмеження торкнуться доступу цих суден до портів, а ще їхнього обслуговування та навіть страхування. А відтак агресор не дорахується частини коштів, завдяки яким фінансує власну агресію проти України, підсумували в Офісі президента. Б'є по Кремлю і Канада, де днями відбувся черговий саміт країн Великої Сімки. В оновленому санкційному списку понад 200 суден тіньового флоту, 39 компаній і 77 фізичних осіб.
Good evening, everyone. Thank you all for waiting around. I know folks have got off in Canada and aligned with U.S.
Усі імена та назви – це ті, хто причетний до забезпечення Кремля грошима для продовження війни та ухиляння від світових санкцій.
interests. Thanks. With our international partners, we're launching a major new package of sanctions on individuals, on companies, on vessels we've got in the fleet to exert maximum pressure on Russia.
Разом із міжнародними партнерами ми впроваджуємо новий пакет санкцій, щоб максимально тиснути на Росію. А ще надсилаємо більше як 2 мільярди доларів на фінансування безпілотників, бронетехніки та боєприпасів, щоб допомогти українцям захищати свої території.
We're also sending $2 billion in funding for drones, ammunition, armored vehicles, Ukrainians defend their territory.
І ще надаємо понад 2 мільярди доларів позики на відновлення зруйнованої інфраструктури.
Вирішили не баритися в Євросоюзі. План повного припинення імпорту російських вуглеводнів презентувала напередодні Єврокомісія. Енергоносії планують замінити за рахунок імпортного скрапленого газу. Для цього, за попередніми оцінками, слід запустити родовище в Румунії, побудувати відповідні трубопроводи і, зрештою, скоротити обсяги власного споживання газу.
Yes, we need to stop our import of Russian gas.
Путін використав енергетику як зброю і потім нас цим шантажував. Водночас ми й далі витрачаємо гроші, купуємо енергію, і ці гроші потім опосередковано потрапляють до військової скарбниці Кремля.
We cannot afford any longer to be dependent on Russia. Putin has weaponized energy against us. He's blackmailed countries that that's not a rational and sustainable situation to be in.
Підвищення цін не буде. По-перше, ми щороку скорочуємо споживання.
At the same time, we are spending money buying energy where the revenue then indirectly ends up in the war chest in Kremlin, and that is not acceptable.
По-друге, робимо це поступово. І по-третє, на світовому ринку найближчим часом з'явиться багато нового газу. І ця кількість перевищить ту, яку наразі ми отримуємо з Росії.
So we are now taking the final steps to completely ban Russian gas in Europe.
Виняток зробили для двох країн, які досі імпортують кремлівську нафту. Угорщина та Словаччина, відомі симпатики Кремля, повинні підготувати план диверсифікації. Крайній термін відмови від російських вуглеводнів – кінець 2027 року. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.